Всім привіт! Спочатку ми покажемо, як ми рятували, точніше намагались рятувати всю нашу живність з квартири. Спойлер, дещо не вижило. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яка рослинка виявилась самою слабкою. Принцип роботи нашого агрегата дуже простий. Це автополив, і ти сам налаштовуєш, коли поливати і скільки води використовувати. Далі переходимо до наступної живності, яку треба рятувати. На жаль, просто запхати їм трубку до рота буде малувато. Тому ми втрамбували кошачі половини нашої родини в переноски і запхали в фургон, для того, щоб відвести їх до подруги, яка люб'язно погодилась пожити 1,5 місяця з цими мужичками. Для безпечного перевезення Саша прикрутив їм паски безпеки, щоб їх не мантиляло по всьому вену. І після того, як ми пожили всі разом декілька днів і переконались, що котани адаптувались, ми нарешті почали наш виїзд довжиною в 45 днів. І в цьому відео ми покажемо вам першу країну нашого туру – Нідерланди. І розпочалось наше знайомство з міста Утрехт. Зараз дивлюсь це відео і просто не можу повірити, ну як ми додумались поїхати в Нідерланди осінню. Зупинились ми на парковці на околицях Утрехту. Вона спеціально для того, щоб люди, які хочуть відвідати місто, залишали свої машини тут, а далі користувались громадським транспортом, так як оплачуючи паркомісце, ти отримуєш знижку на автобус в центр. А зараз ласкаво просимо в Утрехт, в одне з найстаріших, найчарівніших міст Нідерландів. Вважається, що місто заснували римляни як важливу фортецю на торговому шляху, що з'єднував південні та північні частини Європи. Однією з найвизначніших архітектурних пам'яток є собор Святого Мартіна, висока готична споруда, що колись була частиною монастиря. Це найвища церква в Нідерландах. Але і після падіння Римської імперії Утрехт розвивався. Саме тут було підписано Утрехтську унію, важливий документ, який став основою для утворення Нідерландської республіки. Утрехт, як і в минулому, так і зараз, це важливий культурний, економічний і освітній центр Нідерландів.
Мокрі, але щасливі, ми повернулись до фортіка. До речі, ми з першого дня в Нідерландах зрозуміли, що немає сенсу чекати на хорошу погоду і треба адаптуватись і звикати гуляти в дощ. І далі ми направились в наш перший кемпер-парк, який знаходився неподалік від Амстердаму. Ферми ми полюбили ще з Австрії. До речі, можете глянути відео з нашого першого виїзду по австрійських Альпах. Ви його точно знайдете в нас на каналі, бо в нас їх тільки два. Так от, ніч тут коштувала 19 євро, і в цю вартість входила вода, електрика, душі, туалети, коротше все, крім пральної машинки. Також тут немає рецепції чи адміністратора, ти сам платиш по QR-коду або кладеш готівку в скриньку. Не будемо робити вигляд, що це нас не здивувало, ми були в шоці від цієї довіри до людей. Щоб добратись до Амстердаму, нам потрібно було спочатку доїхати автобусом до міста Вісп, а далі сісти на електричку, яка йде прямо в центр. І ось ми в столиці Нідерландів, у місті, яке починає свою історію з маленького рибацького поселення, яке з часом перетворюється в один з найбільших портів Європи. Я думаю, ви знаєте, що Амстердам славиться своїми каналами, але, можливо, ви не знали, що їх тут більше, ніж 100 кілометрів і понад 1500 мостів, які з'єднують всі ці частини міста. Також красивим доповненням є будинки з високими фасадами, що тягнуться вздовж цих каналів. Погода тут змінювалася кожні 20 хвилин, і, як на мене, треба просто розслабитись і не звертати на це увагу. Вгадати, як комфортно вдягтись, просто неможливо, особливо коли ти тут вперше і зовсім не маєш досвіду, як справлятись з такими погодними умовами. Тому робимо вдих, видих, ну мокра і ок, ну підсохла теж супер, знов намокла, ну нічого страшного. По закінченню прогулянки ми зайшли в магазин, скупили смаколиками і повернулись на нашу ферму.
Свої малюють. Вийшли красиво.
Наступного ранку ми прокинулись і були в шоці від яскравого сонця за вікном, тому з дуже класним настроєм ми збігали у душ і почали готувати сніданок. До речі, є тут ще люди, в яких сонячні дні дуже піднімають настрій. У мене прям плюс 100 до енергії, якщо я бачу за вікном сонечко. І так як сонце в Нідерландах – це рідкісна птиця, ми вирішили хапати її за хвіст і їхати в одне дуже гарне місце недалеко від Амстердаму. Цього разу зручного варіанту добратись громадським транспортом не було, тому ми поїхали на Фордіку. Я впевнена, що більшість з вас так чи інакше чув про це місце чи бачив його на фото. Але зараз давайте разом відправимось в подорож чарівним містом Зандамом. Це ідеальне місце для тих, хто хоче поринути в атмосферу традиційної Голландії, але без натовпів туристів. Головна причина відвідати Зандам – це музей під відкритим небом, де можна побачити старовинні вітряки і традиційні голландські будівлі. Це дуже гарне атмосферне місце, і тут так сильно пахло какао, що я не могла пройти повз. В магазині з смаколиками і сувенірами можна було самостійно приготувати собі какао. На столах була намальована інструкція, і я поволі рухалась з іншими людьми і чемно виконувала все, що було потрібно. І весь цей процес був таким цікавим і захопливим з одним маленьким розчаруванням в кінці. Какао було несмачне.
Я виходжу спеціальним репортажем, щоб розказати, чому в Заандамі так гарно пахне. Прям такий запит є в гуглі. Чому Заандам пахне шоколадом? Тому що тут дві шоколадні фабрики і одна яка? З печеньками, яка робить печиво. Ну, це просто реально дуже класний запах.
Того дня і наступних днів 5 ми ще їздили в Амстердам гуляти, але не дуже хочеться перенасичувати відео цим містом, тому що все-таки у нас не тревел-блог, а більше влог. Тому ми ділимось більше атмосферою і моментами, які нас найбільше вразили. І один з цих моментів – традиційні нідерландські оладки. Ми колись їх коштували в Києві, і я їх дуже люблю. Ну як їх можна не любити? Це ж оладки. Відрізняються вони від наших тим, що вони дуже маленькі. Звичайно, це не найкращий варіант купувати їх в супермаркеті, але як тільки я їх побачила і уявила, як я їх стушу в сметанці, все, я не могла зупинитись.
Також в один із днів я сама з'їздила в музей Ван Гога, тому що Саша трошки прихворів. В музеї не тільки можна було побачити його роботи, а й дізнатися про життя, боротьбу з труднощами та джерела натхнення. Цей музей заснував його племінник Вінсент Ван Гог, якого й було названо в честь знаменитого дядька. Рекомендую вам обов'язково бронювати квитки заздалегідь, тому що музей дуже популярний. Коли я повернулася з Амстердама у Вісп, я побачила, що найближчий автобус до нашої ферми буде аж через годину, а на вулиці був дуже сильний дощ. Мені було холодно, неприємно, і тут через хвилин 10 з'явився мій рятівник.
Тільки я хотіла сказати, що от нарешті з'явився настрій вийти з якимось таким розмовним відео на вулицю, щось розказати про свої емоції, тому що була така якась осіння хандра, бо навіть якщо ти подорожуєш в домі на колесах, тебе на 100% не рятує від якогось такого стану, дощ іде, не дуже хочеться якось активнічати. І тільки я сказала, що от появився настрій, у нас прорвало трубу, якою ми набираємо воду в бак, все там витекло, ми її обрізали, будемо ставити нову. Ну, ми встигли набрати воду, прорвалося нам, мабуть, маленьким шлангом, який ми запихаємо, коли, ну, запихаємо маленький в великий, щоб набрати води. Насправді, ну, типу, не критично, купимо трубу, замінимо. Але тільки я достала телефон, щоб це записати, Саня кричить: вода тече. Взагалі, як і погода на вулиці, така меланхолічна і млява, і от я така. <laughs> Саня там щось робить, страждає, мучиться, я така ля-ля-ля, я така меланхолічна. Коротше, ладно, я піду їм поможу, потім вам розкажу за кадровим голосом все.
Ну, розказую. Поїхали ми, значить, в нідерландський будівельний магазин шукати кріплення для шланга. Так як ми вирішили відрізати пошкоджений фрагмент і з'єднати два цілих. І коли ми подумали, що всі біди позаду, і ми зараз на місці пофіксимо шланг, дорогою на трасі в нас перестала працювати коробка передач. Ми були в заторі, їхали на першій і все, більше ні на яку передачу ми переключити не могли. Виявилося, що в нас злетіли троси з коробки передач, і Саша все дуже швидко виправив, але це були найдовші 5 хвилин до з'їзду. Перед очима вже стояла картина з евакуатором і кінцем нашої подорожі. Але мій чоловік хлопець непростий, з багатьма труднощами він справляється швидше, ніж я встигаю зрозуміти, що взагалі сталося.
Ми зараз знаходимося в дуже красивому місті. Ми планували сюди заїхати, ми тут не випадково, але ми взагалі не очікували, що тут так гарно. Фотографії не передавали атмосферу цього міста, і поки це найкрасивіше місце, де ми були в Нідерландах.
Пані та панове, це Волендам.
Чарівне рибальське селище на березі озера Ейселмер, всього за півгодини від Амстердама. Ти тут немов попадаєш в казку, тому що все виглядає абсолютно несправжнім. Такі кольорові дерев'яні будиночки, наче з пряників, затишна набережна та така автентична атмосфера, яка переносить вас в минуле. Ми планували тут зупинитися на декілька днів і навіть оплатили їх, але після першої ночі адміністрація попросила всіх виїхати. В них там щось сталося дуже надзвичайне і непередбачуване, і вони повернули гроші. До речі, тут з нами сталася ще одна цікава ситуація. Перед заїздом нас перевіряли, чи є туалет в кемпері, тому що в цьому кемпер-парку немає ніяких комунікацій, і якщо в тебе немає свого туалета, зупинятись тут не можна. До речі, пофіксити шланг не вийшло, і нам таки довелось їхати і купувати новий. Коли ми закінчили з покупками тут, ми ще заскочили в сусідній магазин, щоб взяти пральний порошок, тому що вже йшов другий тиждень подорожі і чистий одяг почав закінчуватись. До речі, щодо велосипедів, розкажу вам цікавий факт. Так, в Нідерландах дуже багато велосипедів, але ви здивуєтесь, якщо дізнаєтесь, що на душу населення машин в них більше, ніж в Німеччині. Тобто так, в них багато велосипедів, але машин в них більше, ніж в німців. І ви не повірите, куди ми знову повернулись. Так, це та сама ферма. Просто в Нідерландах дуже велика густота населення, і всі міста так близько знаходяться одне до одного, що коли ти катаєшся між ними, дорога займає хвилин 20, і по факту ти весь час їздиш на одному й тому самому п'ятачку.
А порошок взяв хтось?
Наступного дня після роботи ми вирішили змінити одну ферму на іншу.
На вулиці помітно теплішало, перестали йти дощі, і через це на цій фермі нам і корівки здались милішими, і свинки смішнішими, і взагалі нам було дуже добре на цій локації. Також на території був магазин із товарами власного виробництва – молоко, йогурти, м'ясо та всякі милі штучки. Ми, звичайно, не могли пройти повз.
Це тобі ця коробка принесла.
<laughs> Пробуй молочко. Ну, типа, це блог не про брехню. <laughs> Це блог про правду. Ну, звичайне молоко, мені здається, воно пастеризоване. Спробуй і скажи. Ну, просто чуть-чуть спробуй. Да, я сниму тобі. Ну, дуже мало якогось вираженого смаку молока.
Та ні, нічого собі.
Да?
Прям молоко-молоко.
Блін. Ні, окей, воно не таке, як в магазині. Добре, я можу це визнати. Але не таке, як у моїй бабулі.
Без гівна.
<laughs> Саня.
Далі ми попрощалися з нашими сусідами і відправились на прогулянку в Гаагу.
От ми йдемо, і ми пом'яті. <laughs> Саня ще торчить щось з кармана. І ви можете подумати, ну, звичайно, вони пом'яті, вони ж в домі на колесах живуть. Але не вводьте себе в оману. Ми такі пом'яті, коли ми і живемо просто в квартирі <laughs> вдома. Я вам більше скажу, у нас навіть є оця праска.
Гаага – це неймовірне місто, де зустрічається королівська велич, сучасна архітектура та морська атмосфера. Гуляючи різними районами, деколи важко повірити, що це все одне місто, настільки вони різні.
Особливо мене здивувала набережна з такою дивною архітектурою, яка між собою, як на мене, зовсім не мечилась. Також на пляжі знаходиться величезний критий пірс, який був збудований ще в 1901 році. Тут ви знайдете безліч кафе та ресторанів з видом на море та оглядове колесо, перше в Європі встановлено прямо над водою. Його висота 50 метрів, і з кабінок відкривається захоплений панорамний вид на Північне море, пляж і місто Гаага. Наступною цікавою локацією, яку ми відвідали в цій подорожі, стало друге найбільше місто в Нідерландах після Амстердаму, у якому розташований найбільший порт в Європі – це Ротердам. Це сучасне та динамічне місто, яке вважають архітектурною столицею Нідерландів. Тут знаходяться одні з найвідоміших архітектурних проєктів в світі. Ще одна цікавинка Роттердама – це велетенський критий ринок у формі арки, де можна знайти гастрономічні шедеври, а його стелі прикрашені яскравими фресками. Звичайно, що крім сучасної забудови в місті є і історична частина. Так як Роттердам – місто з багатою історією, яке пройшло шлях від невеликого рибальського селища до одного з найбільших портів світу. Початок історії сягає 13 століття, коли на місці сучасного міста було засновано поселення на річці Роте. Пізніше там побудували дамбу, що і стало основою для цього міста – Роте плюс дам. Ну що, прийшов час змінювати ферму?
Я так часто бувала на фермах, що тепер сама виглядаю як фермер. Після от 12 днів в Голландії, <laughs> ой, після 12 днів в Голландії, ну, в Нідерландах, але ми подорожували частини Голландії, я замітила таку річ, що ніякої видатної природи і погоди в цій країні немає. Тобто все саме цікаве і красиве, що тут є, все створили люди. Коли ми все-таки уявляємо Португалію, Італію, ми уявляємо цей океан, який розбивається об скали в Португалії. І да, класно, що там люди побудували такі затишні будиночки, вулички, але якщо отак зробити і забрати людей з Португалії, вона все одно буде дуже красива, там є що робити. Да? Чи приїхати в Позітано, навіть якщо там не буде самого міста, приїхати покупатися в теплющому морі з класним пляжем і з видом на гори, ну, це шикарно. А якщо в Нідерландах так зробити і забрати людей, тут нема що робити. Типу природа максимально, тобто тут максимальна рівнина, тут немає гір, море дуже холодне, північне, воно явно не приваблює туристів. Тобто все тут класне, це зробили люди. І це, ну, типу, я не знаю, це заставляє мене дуже поважати цих людей, тому що мільйони туристів щороку з'їжджаються подивитись на те, що з покоління в покоління роблять нідерландці і передають, збагачують, підтримують, будують щось нове. Дуже цікаво розуміти цей факт, що все, що тут є гарне, створене людьми. І, можливо, в містах... <laughs> Я приберусь ближче, щоб ловити камеру. От бачите, в якій погоді живуть в Нідерландах люди. Тут поля, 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 тут нічого не стримує цей вітер. І, можливо, у великих містах не так помітно ця якась їхня господаркість, ну, типу, які вони хазяйновиті люди. Тому що, ну, велике місто, воно трошки, да, в будь-якому разі, там дуже багато людей, дуже багато і мігрантів, туристів, і це не так відчувається. Але коли ти приїжджаєш у маленькі міста і в селища, і бачиш, наскільки тут все охайно, ідеально, наскільки кожен нідерландець піклується про землю, на якій він живе, як він робить її, ну, блін, кращою. От він своєю присутністю робить цю землю кращою. Дуже ж часто люди своєю присутністю роблять гірше місце, в якому поселилися. А тут люди – це найкраще, що є на цій землі. І зрозуміло, що кожна людина, вона по-своєму відчує ту чи іншу країну, тому це дуже суб'єктивно. Але особисто мені це дуже комфортна країна, дуже цікава, дуже красива країна, і це все завдяки людям.